Що робити програмістам, яким вже за 40, господи, такі молоді, і які вже воюють понад 3 роки на фронті? Я розумію, що воювати далі, але <laughs> сорян, да. Але через відсутність практики і неможливість слідкувати за новинами і інноваціями в цій сфері, такі люди сильно відстають. А ще й кінця війни зовсім не видно. Чи не будуть ці люди викинути конкуренцію зі сфери? І чи треба їм думати про можливу зміну професії в подальшому і не мріяти, що повернення в програмування можливе? Я вам 100% даю, що повернення в професію можливе і не тільки можливе, а й буде простішим, найпростішим рішенням, ніж зміна професії, ніж будь-який інший шлях. Справді, всі інші шляхи будуть складніші. Ваша ситуація буде не виключною, тобто ви не одна така людина, коли війна закінчиться, з фронту повернуться, якщо не сотні тисяч, то десятки тисяч точно розробників. І це буде, знаєте, така помітна кількість, з якою треба буде якось рахуватися і підлаштовувати під нашу роботу. У нас 50% знижки для всіх, хто повернувся з війни. Для нас це, звісно, збиток, але ми вам допомагаємо. Це завжди у нас було, і ми допомагаємо вам, щоб повернутися до мирного життя. Ну, до нас прийдете, ми вас навчимо. Ну, тобто повернемо вас знову до вашої професії.